Привіт, маленькі мрійники! Сьогоднішня казка за одним із ваших коментарів. Казка про Діму, планшет і малюнок, що ожив. Діма був звичайним п'ятирічним хлопчиком, але в нього було три особливі речі – планшет, фантазія і фломастери, які вже стерлись від пригод. Щоранку Діма йшов у садок із синім рюкзаком і капюшоном, що завжди падав на очі. «Діма, привіт!» – кричала Марійка з групи. «Привіт!» – кидав Діма і одразу сідав малювати динозавра з рогами, гарматами. Він дуже любив снідати в садку. Не через їжу, а тому, що в голові вже жили малюнки. Він придумував нових героїв кожен день. То літак на лапках, то чарівний ластик, який стирає поганий настрій. Але вдома... Вдома панував він, планшет. Улюблений, сенсорний, гучний. Там були ігри з котиками, зомбі, піцею, кульками. «Ще п'ять хвилин!» – кричав Діма за екрану. «Через п'ять хвилин ванна», – казала мама. «Ну ще хоч два рівні, ну будь ласка». І так щодня. То одного вечора все змінилось. «Діма, планшет на паузу», – сказала мама. «Сьогодні ти будеш малювати». «Та я ж уже грав сьогодні. Ну, не дуже ж багато. Ага, одну годину і сорок сім хвилин». Мама показала екран. «Малюй без планшета». Діма був трохи ображений, трохи сумний і трохи нудьгуючий. Але взяв фломастери і почав малювати. Довго сидів, малював лапи, потім крила, потім ракету, потім капелюха. І ось на аркуші з'явився КотоМегапау, квадратний котик із джетпаком, який стріляє піцею. «Ого, крутий який!» – сам собі сказав Діма. І раптом планшет блимає, екран загорівся і заговорив. «Хм, хіба це чесно? Я тут лежу, а ти малюєш когось крутого без мене?»
Ти, ти що, говориш? Діма витріщився на планшет. Я взагалі-то планшет три тисячі, версія ревнива, і хочу знати, хто це там на малюнку? Це е, КотоМегапау, відповів Діма. Він літає і мяу стріляє піцею, і він крутіший за всі твої ігри. Хм, тоді покажи. І тоді малюнок засвітився. Фломастери підстрибнули, а папір почав дрижати. Мяу, почувся голос. Із-за малюнка прямо в кімнату вискочив живий КотоМегапау. Вау! Кричав Діма. Котик літав по повітрю, робив сальто, розстрілював уявні піци, сідав на книжкову полицю і казав: «Мяу-мяу, базу встановлено, можна гратися?» Він стрибав по дивані, облизував екран планшета і муркотів, коли Діма сміявся. «Як ти ожив?» – спитав Діма. «Ти мене придумав, а значить, дав мені енергію і фантазію. Не кожен так уміє». Наступного ранку Діма взяв свій малюнок до садочка. «Це що таке?» – запитала Марійка. «Це КотоМегапау, стріляє піцею і літає». «І він живий?» «Ага. Ага, тільки треба вміти малювати по-справжньому». «Покажеш?» «Ні, він сором'язливий вдень. У нього режим нічного польоту». Марійка гмикнула, але усміхнулась. І відтоді Діма став грати на планшеті трохи менше, а малювати трохи більше, бо він зрозумів, ігри – це звичайно класно, але твої власні фантазії ще крутіше. Не забудь поставити вподобайку, підписатись на наш канал, а також написати в коментарях. І, можливо, наступна історія буде саме про тебе. А що потрібно написати? Все дуже просто. Напиши, як тебе звати, скільки тобі років і що би ти хотів почути власній казочки про себе. І я з радістю напишу. Ну що ж, до нових зустрічей, маленькі мрійники!